Малишка відправляється на Selesia Ring триста п'ять кілометрів. Дай на кулачок, брат. Опа.
Свежий воздух — это хорошо.
Вчора я зробив дуже велику помилку, я встановив вихлоп від Lamborghini Huracan в мою Мазду.
Ебать.
Так, ну що, Суперіор на зв'язочку, пиздую триста кілометрів на трек, беру з собою кальян, забираю брата. Такий чисто пацанський нормальний влог, зробив певний тюнінг, розкажу, що зробив, якісь враження, буде триста шістдесят камера отут от прикріплена. Класні кадри, тому да, всім спасибо. Оця от малишка відправляється на Selesia Ring, триста п'ять кілометрів, буду щас їбашити на всі гроші, сто п'ятдесят двісті, ну коротше, кайфую прям. Іменно це те, заради чого от заробляються бабки, щоб просто вискочити в неділю, прохватнути, кайфанути. Ух, блядь. Ті, хто не бачили, у мене з'явився ес пе ес ролбар. Це хрень, яка дозволить мені не вмерти в момент перекидання, що потенційно може статись, якщо там машина почне розкручуватись і перекине. Ця хрень збереже мені життя, а моя голова не буде ролбаром. Ось, штука стоїла триста баксів, їбались з установкою для того, щоб це все помістити, тому що, коротше, рекаро сідушки, вони не могли встати, ось тут прийшлося заколхозити, там прийшлося заколхозити, але це все встало. Плюс отут тут немає пластику, нічого страшного. Отак от, коротше, виглядає багажник. Тут, в общем, сідушечки, шлем, всяка темка, кальянчик. Ну, коротше, ви поняли, да? В принципі, нічого лишнього. Все, бамбум, погнали. Пиздуємо з відкритою кришею, это пиздец. Я думаю, що це дуже голосно, ну у мене тут, ну, ну типу на сто двадцять шумить це так, але це так емоційно, так прикольно. Ти живеш, ти просто живеш в тому кабріолеті, от іменно проживаєш, як, як на, як, як на мотоциклі. Я не скажу, що прям їду швидко, ну як поток їде. Але, блін, який кайф. І кожен раз я їду і переживаю, що в мене здує кепку. Это большой риск, на который я готов идти. Кстати, заправочка. дев'яносто восьмий бензин лью в Мазду. Та ні, ні, клапана не погорять. Коротше, тут, по суті, атмосферний мотор, але він такий, що степень зжаття дуже низький чи високий, я не пам'ятаю. За рахунок цього вона прям може видати <laughs> на три лошадиних сили більше на гарному паливі. Ну, коротше, який сенс економити п'ять баксів, якщо машинка може бути, ну, така, знаєте, на всі сто вісімдесят п'ять лошадок.
Ну тут колектор, колектор дає, по суті, ще там, може, сил п'ять, ну, може, сто дев'яносто тут. Я всім кажу двісті, то що коли питають: "Ой, ти кажеш, така класна тачка, скільки сил?" Я говорю: "Парни, ну і двісті сил, але тисячу кілограм ваги. На тисячу кілограм ваги тобі двісті сил з головою. Це все weight to rate ratio, коротше, це співвідношення ваги до потужності, і саме це впливає. Ось чому, типа, вона така прикольна в поворотах, тому що вона легка, сил достатньо, розвісовка п'ятдесят на п'ятдесят. Коротше, просто ідеальне співвідношення ваги, емоцій. Ну, коротше, чим менша тачка, тим прикольніше. Якщо ви їхали на Жигулях колись, ну, не знаю, я на Жигулях відкатав рік. На Жигулях було піздець як весело. От Жигулі важать тисячу кілограм і там щось шістдесят чи сімдесят лошадиних сил, прикинь. А тут, типа, в три рази більше. Це, це космольот. Це космольот. Показую багажник. Здорово, от такий товариш в кадрі. Дай кулачок, брат. Опа. Смотри, брат, багажник. Вот раз, два, кальянчик, водица.
Водица.
Там, короче, есть шлем, поняв, взуття, вся красота. Ми вже майже приїхали до треку, три годинки їхали. Зараз, короче, этот товарищ буде кататись перший раз. Ну що, пару слов для преси.
Бля, я как будто бы нахуй на Порше.
<laughs> Пурше. Справа страшно, пиздец. Хотя мы, блядь, нихуя не едем, потому что на девяносто. Каприк страшно.
Бля, страшная машина.
Ну, механика чин-чин така чітка, прям бам-бам-бам. Все, що вам треба, це м'ятка, два підараса і, в принципі, криптовалютний счет.
Пустый.
Так, ну що, ми вже на території трека, зараз Димончик буде заваливати їбало. Да, G T три R S, прямо-прямо. Зараз от количества М три, М чотири буде валитися їбало. Коротше, в мене є п'ять сесій, п'ятнадцять нуль нуль по сімнадцяту, практично одна біля одної, через те, що я пізно забронював. Коротше, все, ми приїхали. От G T три в охуєнному Ruby Star кольорі. Я, до речі, хотів машину в інший колір єбанути, але передумав. Коротше, у нас план якимось хером покурити кальян, тут бокси і поганять. Може, получится, а може, нет. Коротше, від кількості емок валиться їбало. Тут М чотири вісімдесят два, Квадрофіліджа, он Абарт сто двадцять чотири, Поршик. Хуй знає, що це за Поршик. Може, Turbo S, може, нет. Turbo S, ну да. Чиназис.
Оп, тормоз. И добавляю. Во, газ, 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 газ. Поехали. Стой, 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 стой.
Це що я до хера задал, да?
Да, да. Газ, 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 поехали, поехали. Оп, вторую. Желто, желто, ближе, ближе, ближе.
Да.
Газ, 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 поехали, поехали.
Я понял, я не попал.
Сильно внутри ты, смещайся чуть-чуть левее сразу. И больше лучше. Оп, и на
Так, короче, що, красный флаг. Мене закрутило, занесло, страшна пизда. Ну, чуть же краще, в общем. Ну, можна їхати, можна, нужно їхати. Треба, короче, з тормозом. Тобто ти на скорості залітаєш, ти, типа, не даєш понижену передачу і з тормозом залітаєш в поворот, trail brake робиш, і тоді вона прям класно слухається. Так що, круто, круто, класно. Так, і few moments later дав один кружок. <laughs> Просто такий шок. Открита криша, тридцять градусів тепла, і ти лупиш на тій м'яті двісті кілометрів в час. З тобою соревнується така от Alpine, це прикольна машинка, така як м'ятка на триста сил. джі ті три ар ес всякі, такі ем чотири, шок. Ну і ми, короче, тут время зря не теряем. Переносной кальян, кальян очень дорого. Хавается обжерки. Такі от, короче, буде, буде куритись кальян. Вот. А почему нет, правильно? Правильно. Та ти що, яка тут Мазда є, другого покоління. Кажуть, сто п'ятдесят сил, їде два нуль чотири. Я перший круг проїхав два нуль сім, самий швидкий. Это аппаратик, не? Карбончик, подвесочка, наверное. Красота. А что по спеку тут? Сток, да?
Не, ну что, э, облегченная девятьсот шестьдесят килограмм. Мотор сто пятьдесят семь сил, то есть он как бы стандартный, никаких там валов переделанных нет, просто поднастроенный угол зажигания.
Ага. Guys, а вот это просто мрія. <laughs> Це, про- це просто мрія. Поясню, що це за машина. Кайман джі ті чотири, але в кабріолеті, на механіці. Е, Це супер жорстка тачка. Ні, вона на автоматі, в даному випадку це, це видимо, рест. А є в них ще дорест, от він на фактично механіки. Класна тачка, там тисяча чотириста кілограм ваги, чотирьохлітровий атмомотор, який там крутиться до дев'яти тисяч оборотів. Супер легка, прикольна, весела, класна бричка.
This car's way too fast. You're lying to me. Oh my God. There's no fucking way. This is the best R S car for the road today. Start her up cold. Dude, stock exhaust.
Але коштують вони прям, ну, сто плюс, їх дуже мало. Прям, це прям рідкі звірі, їх вже не випускають. Вона дуже похожа на легендарну тачку. Не пам'ятаю, як називається, то ли Carrera джі ті від там дві тисячі четвертого чи п'ятого року. Ну, коротше, просто мрія. Вау, вау, вау. Прикинь, стоїш, куриш кальян, верніше, сидиш, а тут такі от машинки ем чотири, отам от джі ті три, Міатка, ен ді два, Alpine, ти на треку, там всі ганяють, пацани. Коротше, ну, мяско, коротше, і ти такий красивий, ікс п'ять. І жизнь на кайф. <coughs> Бля, не курив кальян двадцять п'ять років. Так, ну що, коротше, відправляю Макса як водителя. Кажу, от, покатай Дімончика. Зараз побачимо на емоції Дімона. Говорить, що буде страшно. Ну нічого, блядь, на американських горках катався.
Так, ну що, все, поехали, поехали, малышка. Так, вон вона, вон вона, малышечка їде. Остання. Бам. Ебать, на сліки. Охуеть. Это апаратурка. Сірко, Сірко, польський, польський якийсь Сірко їде. На цьому апаратіку він буде іменно прям долбіть, долбіть, долбіть. Уі! Пару слов для преси.
Свежий воздух — это хорошо.
Що скажеш?
Макс, привіт,
Макс, как едет?
Класс.
Охуенно?
Ну, два ноль четыре.
Какое время? О, сюда. Клас. <laughs> Бля, перший раз людина збоку прокаталась. Для нього перегрузки, конечно, капець. На, на машинах навіть не їздив пару місяців. Пиздоєм, пиздоєм.
I can feel the rush, I can feel the noise, I can feel the speakers bumping through the void. Never wanna stop, let's keep it going on and on and on and on and I can feel the love, I can feel.
Щоб ви просто зрозуміли, це джі ті три, і ця машина йде на двадцять секунд практично швидше, ніж Міата. І це піздець. Оце прям машина мрія, не знаю. Тормозюльки, кстати, карбон кераміки ніхто тут не має. Ті, хто катають трек, то що просто може попасти камінь і буде тупо дуже дорого це все фіксити. Салон реально виглядає охуєнно. Чисто, блядь, Міата на максималках. Я, на жаль, не прокатався збоку, ну похуй. Отут, тут, короче, чисто бі ем ве. <laughs> Дешево сердито на колір, ай-яй-яй. Це машина, яка прям іменно живе. Живе правильним життям. Видно, кстати, що ще не зареєстрували. Охуєнно. Сука, когда-нибудь куплю, наверное. Короче, підійшли подивитись на ес еф дев'яносто, а потім поняли, що це не ес еф дев'яносто. Це що-то прям, ну, прям дуже гарне на карбонокераміки. На перешитому салоні, смотри, там салон типу синій. Руль, вернее. Ну, короче, стильок йобнутий. Ах ти ж, блядь, знатоки, що це за модель? Виглядає просто пиздец. Ну, такий, мені здається, блядь, страшно їздити і жалко, поняв? Що очень, блядь, дорого. Клас, вау. Так, ну що, короче, сім вечора, їду додому. Трек-день закінчився, в мене було п'ять сесій тотал. Ні, було навіть шість, із яких я від'їздив, напевно, дві чи три. Було тридцять п'ять градусів, було так жарко, що просто піздець. Але як же кайфово, ви не уявляєте їхати без криші, в шлемі, на всі бабки, не переживаючи про машину. Ну, типа, якби це була ем три, я би переживав би дуже жорстко. А так м'ятка, вона така кайфова. Блін, ну навіть просто в місті на ній класно їхати. Дав брату проїхатись на механіці, каже, блін, я не знав, що на механіці так може бути кайфово. Я кайфую від таких простих речей, як кабріолет. Я розумію, що для багатьох це якийсь, типа, неліквід, але повірте, це щось дуже незвичне. Я розумію, що, блін, кількість кінських сил — це те, що нам навіяли. Це як, типа, крутость в інстаграмі. Подобається кабрік, бери кабрік. Подобається механіка, бери механіку. Кайфуй. І головне, от, що я от зрозумів, що на треку всі рівні. Типи на джі ті три, охуєнний чувак, поспілкувались, познайомились. До речі, на Феофані, коли я підроз'їбався на ем чотири, був типочок.
Да, братан, блядь. Покатал его и потом сел, поехал сам. Каже, а, це ти був. І він зараз, блін, на джі ті три на німецьких номерах. Дуже охуєнному кольорі, просто колір мрія і машина мрія, класно поспілкувалися. Класно, що ти вмієш оттачувати свої навики водія. Ти пробуєш трейлбрейкати, коли ти прям на швидкості залітаєш, тормозиш, руль повертаєш. І потім в місті ти себе набагато безпечніше відчуваєш. От зараз я буду їхати додому, я не буду їбашити, тому що, ну, а навіщо їбашити, коли в тебе є можливість їхати от, от так, от зараз вже прохолодно, в тебе відкрита криша, ти просто кайфуєш, балдієш. Їхати, до речі, мені три години, триста кілометрів, буду в двадцять два нуль нуль вдома. Ну, коротше, прям жорстка буде дорога. Good fucking morning. Вчора я зробив дуже велику помилку, я встановив вихлоп від Lamborghini Huracan в мою Мазду. І зараз думаю, що я зробив величезну помилку і їду його знімати. Але зараз ви можете почути просто, що це за лютий звір. Я рахую, що це, ну, один з самих йобнутих вихлопів, який в мене коли-небудь був на самих різних машинах. Все, що вам треба зробити, це просто послухати. Блять. <laughs> Сука, забув, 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 що в мене механіка. Йобаний шашлик. Oh, fucking hell. Ну, я думаю, я думаю, ви вже поняли, що вихлоп не від Lamborghini Huracan, це по факту, типа, не прямо ток, но забрали штатний глушитель, поставили Гельмгольц, поставили резонатор. Ми, коротше, зараз їдемо його знімати, ставити на місце то, що було. Я покажу вам один тюнінг, одне класне допрацювання, яке зробило мою машину набагато швидшим, і проведемо такий міні-короткий день з криптоном, який страдає хуйньою на своїй Мазді Міаті, від якої я, до речі, дуже сильно кайфую, і чомусь от на цій машині їжджу менше, а на цій машині їжджу ча- частіше. Чому так? Та хер його знає. Можливо, прикол в вазі, можливо, прикол в тому, що вона така маленька, прикольна. Коротше, ну що, let's fucking go. Ой-ой-ой. Коротше, Мазда стала дуже голосна, парні. Це просто піздець. Друга. Ну це піздець. Вона просто <laughs> кричить нахуй, як якийсь спорткар. Це реально прикольно. Це реально класно. Коли мені вчора привезли машину з вихлопом, я подумав, круто буду їздити. А зараз я подумав, що damn, вона ж високооборотиста, якщо я їду там, наприклад, сто-сто двадцять, в мене постійно три-чотири тисячі оборотів, і в мене постійно стоїть гул. От зараз от у мене на нейтралочці все класно. То варто мені включити якусь <laughs> ай, повишену передачу чи понижену, стає просто повний піздець. Тому я їду вертати сток. Ну реально, дейлить з таким вихлопом машину стане тупо неможливим. Вихлоп коштував, ну, типа, немало, не буду говорити скільки, бо у мене тут дивиться дівчина, щоб не давала мені пізди. Плюс, до речі, з мінусів, то, що я відчув, це те, що прям почало воняти. Тобто глушитель Забирав оцю вонь, і зараз от запах, багато посторонніх запахів є. А так що, бля, просто береш і, і іменно їбашиш. двісті, сука, сил, парні, двісті сил, але вони такі веселі, это пиздец. Это просто пиздец. Нейтралочка, блядь, ну я вам кажу, купіть собі от один раз в житті е, машину на механіці, але прикольну. Не просто, блядь, Chevrolet, Lanos, Aveo. Іменно механіка, яка на класному моторі, на класній, на класному шасі. І покайфуйте. Ну то що реально, я навіть на, там, на спорті, на ем три, ем чотири їду на ліпістках, тому що я люблю контролювати машину, я люблю бути один на один. Я не люблю просто, блядь, добиратись з точки А в точку Б. Я люблю кайфувати просто від всього. Я іменно є банько. І в Міаті мені, блядь, страшно, посадка йобнута, відчуття руля, відчуття переключення, швидкість відчувається, звук, не знаю, ну все просто тут живе. Люба Міата, до речі, можете купити першу, другу, третю, четверту, неважливо, кайфанете. Так, ну що, парні, тепер я, коротше, відкрив кришу. Мені здається, вихлоп зараз буде чутно ще голосніше. Єбать! <laughs> Ну, відкриті криші це прям, ну, дуже прикольно. Коротше, я вже їду з поляком кудись в гараж, ми вже з ним минут п'ятнадцять кудись їдемо. Опа. Чиназис. Так от, коротше, припаркувались. Тут якийсь у нас...
Big Bomber.
Оу!
Big Bomber.
Yeah, this is looking really big. Короче, так от виглядає стоковий, короче. Привіт, старик. Короче, так от виглядає вихлоп, Гельмгольц, резонатор. Ну, так от, короче, вже ставиться сток. Чина. Дуже-дуже быстро. Тут, короче, у нас якийсь тир. Поняла, да? Всякие дальнобои, бикмобои, что-то там делают. Куча сампеков. Блядь, накормить бы вас, пацаны. Що вам дать похавать? Прикольно, прикольно. Тут всі лухи таке відчуття, що ти знаходишся. Ха, щось по Мазді робиться. Ця хрень загибає і цепляє. Это какой-то ужас, блядь. Що там моя резина? Вроде жива. Не знаю, як це зламати. Короче, мені треба новий фендер, мені треба зробити, короче, розвал, щоб колесо відтягнути. Що їздить так невозможно. Короче, блядь, кайф пиздец, відкрита криша, хуяриш собі просто по трасі. Вихлоп не, не б'є в голову. Машинка почала їхати активніше, тобто я не знаю, як це пояснити, але насправді підрив став просто, ну, тобто по факту це як, знаєш, як бустер на педаль. І якось передача так переключається чітко, прям, іменно бам-бам-бам. Клас, я кайфую дико прям. Так, ну що, я вже вдома, підфіналити. Що, <laughs> парні, вихлоп це зло, чесно, будьте дуже обережні, якщо у вас стоїть якийсь кат прибраний, то глушитель прибирати не треба. Ви або залишаєте кат і прибираєте глушитель, тобто або то, або то. А якщо ви і то, і то міняєте, то дуже жорстко. Вот. Короткий діф від Абарта Бля, прикольна штука, машина більше підхоплення, підхват. Ти першу втикаєш, зразу потім друга, третя, четверта. Коротше, машина дуже класно відчувається. Типу, я казав і скажу ще раз, що, бля, оця механіка — це просто щось з чимось. Отак от щолкати її, переключати, це такий кайф просто. Вам не передать. двісті сил, я нагадаю, що тут тисячу кілограм ваги і двісті сил відчувається тут дуже прикольно. А враховуючи, що це ще кабріолет, і ти все бачиш, і вона легенька, відчувається круто. Мінімальний розхід, там, якщо їхати обережно, шість-сім літрів, а так по факту, якщо їбашити в місті там десять-дванадцять, це взагалі копійки. Рівень зжаття як на дізелі, один до шістнадцяти, мені там Рафал підсказав. От. Зустрів класного поляка, якого, в принципі, вам раджу, якщо вам щось треба по, по Мазді, там турбокіт їбануть, тормоза, вообще всі любі види тюнінга їбануто. От контакт Рафала, ді сі Tune, який мені налаштовував машину, теж будуть знизу, тому що всім спасибо. А якщо хочете займатися криптовалютою, тут, тут буде мій T G канал, самі розумієте, так? Що треба зробити, підписатись. Дякую, що були зі мною, бам-бум-бем, бем.
Что там, время ищешь?
Время еще. Открыть пошел подивиться. Смотри, Димон.